Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, підписники, гості. Продовжуємо далі читати псалтирь, який я хочу прочитати за піст, за час посту, для вас і сам для себе. Отож, починаємо з Богом, з благословенням Господнім. І не забуваємо підписатись на канал, щоб це відео розходилося по цілому інтернеті, і піднімаємо пальчики вверх. Як можете давати запитання, можете писати імена за упокій чи за здоров'я, я буду зачитувати. Я вже казав, але буду повторювати в кожному відео, щоб люди більше долучалися до цього. Так, починаємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Пресвята Тройце, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Божий, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чиста спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина свого і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Всесвятая Тройце, Боже і Творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я розумом почав і ділами добрими закінчив співати ці благодатні, благонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я, недостойний, знаю свою неміч, припадаю, молюся Тобі і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе у країні Твоїх разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: Прийдіть і поклоніться Цареві нашому Богу, прийдіть і поклоніться Цареві Ісусу Христу, Цареві нашому Богу, прийдіть і припадіть до Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Псалом 44. Вилилося із серця мого слово благе, говорю я про діла мої цареві. Язик мій перо книжника, скорописця, ти прекрасніший за синів людських, виливаєшся благодать із уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки. Прив'яжи меч твій до бедра твого, сильний, славою твоєю і красою твоєю, і натягни лук, і вставай, і царюй істини ради, і лагідності, і справедливості, і дивно поведе тебе правиця твоя. Гострі стріли твої, сильний, вони в серце ворогам царя, падуть народи перед тобою. Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства Твого. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алоє і касія, в палатах із слонової кості звеселять тебе. Дочки царів, почесні гості твої, стала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені одягнена, прикрашена. Слухай, дочко, і поглянь, і прихили вухо твоє, і забудь народ твій і дім отця твого, і забажає цар доброти твоєї, бо він Бог твій, і поклонишся йому, і дочка Тира з дарами, і найбагатіша з народів помоляться лицю твоєму. Вся слава дочки царя в ній самій, одежа її шита золотом. В дорогих прикрашених ризах ведуть її до царя. Приведені будуть діви слід за нею, подруги її, приведуть її з піснями радости і виведуть їх у палату царя. Замість батьків твоїх будуть сини твої. Ти поставиш їх князями по всій землі. Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Заради того люди всі вихвалятимуть Тебе і прославлятимуть ім'я Твоє по вік віку. 45-й псалом.
Бог нам пристановище і сила, скора допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля і гори зрушились у безодню моря. Нехай шумлять і хвилею здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Якова, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив Він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю, і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог. Піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Хвалу приношу Тобі, Господи, і признаюся в гріхах моїх, Боже. Наверни і спаси мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спаси мене, Боже мій, як колись Ти спасав митаря, не відкинь моїх сліз, як не відкинув Ти сліз блудниці, прийми мої зітхання, спаси мій і спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як раб Твій прибігаю під покрову Твою, всенепорочна визволи мене, Богородице, від пристрастей, як та, що породила безстрасного Христа, Бога нашого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дякуємо Тобі, Господи Боже наш, за всі благодіяння Твої, що від дитинства нашого й до сьогодні Ти виявляв і являєш нам. Ясно і неявно, про які знаємо і про які не знаємо. Ти полюбив нас так, що Сина Твого Єдинородного не пожалів віддати за нас. Допоможи ж і нам бути достойним Твоєї любові, дай нам мудрість розуміти слова Твої і підкріпити нас силою Твоєю. І якщо бажаючи чи не бажаючи ми згрішили, прости нас і не карай, охорони душі наші в чистоті, щоб ми стали перед престолом Твоїм з чистим сумлінням. Пошли нам і кінець життя, достойний чоловіколюбства Твого. Спом'яни і всіх, хто бажав нам добра чи зла, бо всі люди і кожна людина немічна, тому молимося Тобі, подай нам від Твого милосердя велику милість.
Псалом 46. Всі народи, заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, бо Господь Всевишній, страшний великий цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші. Обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив. Зійшов Бог при окликах радости, Господь при звуках сурмних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог цар усієї землі, співайте. Розумно. Бог став царем над усіма народами, Бог зовсім воссів на святім престолі своїм. Князів народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа, Він вищий за все. 47-й псалом. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його. Велика радість всій землі гора Сіон, з північного боку її місто царя великого. Бог у храмі своєму знаний, як захисник. Бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їм і муки, як у жінок під час родини. Східним вітром ти потопив кораблі фарисейські. Як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така і хвала Твоя аж до країв землі. Повна правди правиця Твоя. Нехай веселиться гора Сіон, і нехай радіють дочки народу Божого заради суддів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сіона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати покоління майбутнім. Бо це Бог є Бог наш повік, і Він буде провадити нас по вік віку. 48-й псалом. Слухайте це, всі народи, повчайте всіх, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, і убогі. Уста мої промовляють премудрість, і помисли серця мого розум. Прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісню відкрито згадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства, що доганяють мене? Ви, що надієтеся на силу свою та величезне багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викуп за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повік, щоб залишився хто жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні гинуть і багатство свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їхні з роду в рід, землі свої вони називають своїми іменами.
І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком приведуть будні володіти ним. Сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її, хоч за життя вона ублажає душу свою і славить її за те, що догоджає собі. Але піде до роду батьків своїх, як ніколи не побачить світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.